Дитина госпіталізована до нас в стаціонар з поєднаною травмою, травмою черепно-мозговою, з переломом великогомілкової кістки, з переломом лицевого скелету.
Таку травму отримала дитина, з'їжджаючи з гірки на санчатах. Лікарі-травматологи зауважують, що навіть ця проста розвага потребує дотримання правил безпеки, щоб захистити дитину від ударів.
В дерева, в труби, в, ну, в будь-які предмети, які особливо на вулиці. На вулиці, не дай Бог, щоб вони на санчатах не вискакували на вулицю. На проїжджу частину, на проїжджу частину, щоб не допустити не тільки ну, ці побутові травми чи вуличні, а щоб не допустити до дорожньо-транспортних пригод.
На дорогу, так? Так само важкі ушкодження дитина може отримати і на ковзанці, і граючи у сніжки. Передбачити усе неможливо, але навіть якщо травма сталася, важливо її швидко розпізнати, аби надати своєчасне лікування. Забій, головний біль, запаморочення, нудота – основні ознаки черепно-мозкової травми.
Часто звертаються от батьки, що після падіння, після травми діти хочуть спати. І в народі навіть, може так, є така думка, що після черепно-мозгової травми дитині треба віддихнути, поспати. Ні в коєму разі я не раджу цього робити до консультації спеціаліста, тому що сонливість – це є одна із характерних е, таких симптомів при черепно-мозговій травмі, е, яку треба обов'язково, щоб оглянув фахівець.
Лікарі зауважують, що відпочинок на свіжому повітрі – це основа здоров'я, але коли йдеться про дітей, дорослі мають зважити на всі обставини.
Якщо це під наглядом дорослих і правильний підхід, ми не проти ковзанів. От дитячі лікарі, травматологи, нейрохірурги, ми за. Ми за санчата, ми за ковзани, ми за лижі, ми за здоровий образ життя. Але ми кажемо, які б ми повинні дорослі провести заходи, щоб унеможливити цей травматизм. Все-таки хотів би сказати оцю цитату, що дорослі зобов'язані попереджати і захищати дітей від можливих ризиків.